І дивимося зараз, що в плані енергії у нас змінюється. Сьогодні, наголошую, сто шістдесят перший день воєнного протистояння України російській агресії. Сьогодні у нас третє серпня. Так, з цих теж п'ять. Так, з цих чотири, теж п'ять. Сьогодні всіх по п'ять карт, загалом двадцять карт. Подивимося, що, що важливого нам хочуть підказати сьогодні вищі сили. Перша карта. Кілька разів вона з'являлася. І сьогодні вона знов з'являється. Такий пиловий диявол. Диявол, який розсипається в пил. Про що говорить даний оракул? Про те, що ми рухаємось успішно до перемоги. І я наголошую вже не перший день, що перемога України, як прописаний сценарій вищими силами і затверджений вже є по факту. І диявол розпадається, диявол розсипається. І хай буде так, хай та вся нечисть розсипається і розпадається, і хай всі їхні плани йдуть прахом. Дуже хороша потужна карта, вона мені дуже подобається, називається «Серце дім». Карта, яка говорить, що дай Боже, вже близький той час, коли кожен зможе повернутися в свої домівки. Головне, щоб було куди повертатись. От про що говорить дана карта. І вона є для мене сьогодні таким предвісником хороших новин, позитивних новин. Знову ж таки, недавно ця карта в нас відпадала. Відпочинок і відновлення. Карта ось такого квітучого саду, радості, енергії світла, енергії потужного руху, вичищення нашої української землі від тих всіх нечистот. Подивіться, як вже три аркани і які вони сильні. Хоча я наголошую, що по енергії зараз гостримо є ще сто шістдесят третій, сто шістдесят восьмий дні воєнні. І теж нам треба бути обачними, уважними та обережними, тому що ці дні, вони є важливими як і в плані для наших хороших, успішних розбиття ворога період дні, так і активізація самого ворога.
Ще одна хороша карта. Скарби, які заховані в тінях, будуть віднаходити наші воїни всю необхідну збройну міць для подолання ворога. Зараз також є великі шанси надходження в Україну далекобійних ракет до далекобійних ракет до, до трьохсот кілометрів, які б'ють. За сто шістдесят дев'ятий день я не казав, я казав сто шістдесят перший, третій, восьмий. А за цифри три, п'ять, сім і дев'ять це я говорив окремо як числа серпня до десятого серпня, які числа йдуть напружені. І ще один позитивний оракул Overflow, наповненість, сила води, яка теж допомагає очистити нашу землю від того всього чорного і поганого. І наповнення для України як можливість, дай Бог, якомога швидшого виходу з ситуації, щоб це було і в плані успішного звільнення наших військовополонених, тому що ми теж неодноразово дивилися, що та, те жахіття, яке сталося в Оленівці, воно теж має пришвидшити звільнення військовополонених, азовців, повернення людей додому. Також це пришвидшення і збільшення надання допомоги фінансової та збройної. І наповнення як можливість відбудувати сильну, міцну країну. Хоча на це піде, наголошую. Можливо, для таких важливих інфраструктурних об'єктів два-три роки знадобиться, але якщо брати ще із цивільними, я думаю, п'ять-вісім років на відбудову піде. Що у нас по оракулах енергетичних Ошо? І знову цей оракул, який я називаю, що світ зійшов з розуму. Ми бачимо, наскільки зараз в різних точках ситуації загострюється. І теж на моєму YouTube-каналі є окремі відео і про Китай, США, Тайвань. І також ми дивимося в прямих ефірах питання інших воєнних збройних конфліктів, які наростають. Так само ми недавно говорили про Сербію і Косово, якщо я все добре пам'ятаю. Про Азербайджан багато вже є, зараз вже звісток новин. І вроді би Карабах, якщо я теж нічого не плутаю, бо вже купа тої інформації. Тому світ дійсності таке враження, як сходить з розуму. Я кажу, треба насолоджуватись, треба дійсності якось радіти тому життю, любити ту планету Земля, любити один одного. Люди сходять з розуму. Всім щось, як, знаєте, як, як бракує.
Так що от ця карта говорить про такий справді якийсь масовий психоз. Треба якось жити реаліями добра, позитиву, духовності, щоб трохи ті свої всякі психологічні, психоемоційні стани балансувати. До речі, для таких речей, як духовний ріст розвиток, у нас є рубрика «Енергетичні таро Ошо підказки». Хто ще не бачив, подивіться, свіжі підказки вже є на число з другого по дванадцяте серпня, теж в мене на YouTube каналі. Продовження вичистки. Карта очистки минулого. Вичищаємо нашу землю, тому звільнення зараз продовжується енергія південних областей і успішне звільнення продовжиться напрямку Харківської області. Також цими днями можливі, ми вчора дивилися по регіонах, можливі і навіть, можливо, ну, хоч і незначні, але відсунення ворога по деяких точках та локаціях, напрямках саме е- на території Донбасу, Донецької, Луганської областей. Хоча там ворог, самі бачимо, зараз старається більше наступати. Ще одна карта чистки минулого. Подивіться, скільки сьогодні карт йде активації вичистки. Аркан перемін. Цикл зміни з минулого гіршого до майбутнього кращого. А взагалі все в житті циклічно. Період є негативу, після негативу завжди приходить плюс. Завжди. Після чорного є біле, після війни є мир. Все має свій початок, все має своє завершення. Ви бачите, що в Херсоні з першого вересня школи будуть працювати під російськими прапорами. Ну, подивимося, до першого вересня їх ще можуть звідтам ой як гарно вигнати. І карта знову, яка наголошує про духовний ріст і розвиток кожного з нас. Про духовний ріст і розвиток кожного з нас. І знаєте, дорогі мої глядачі, коли я читаю подібного роду коментарі, як виписують ті мудрагелі диванні, що о, ви вже геть, це мені так пишуть, що я вже геть розлінувався, що я не хочу складати прогнози, що я вже спочатку робив кожен день, потім через день, потім раз в три дні, потім раз в чотири, а тепер вже раз в п'ять днів. І ще потім ем, так само буде з тим, як я б'ю в миску. Ви чуєте, що виписують? Це взагалі яка, ну, жахлива неповага до нашої енергетичної роботи. Я вписав там тому мудрагелю добрий коментар, тому що таке писати, по-перше, я не роблю акцент на прогнозуваннях, я їх роблю настільки, наскільки я встигаю енергетично відновлюватись. Це є раз. Я можу взагалі прогнозування не робити, але треба якось розуміти, куди ми далі, далі рухаємось. І от якраз я написав, що, шановний, ви взагалі на що ставите пріоритет? Це зразу видно, на що людина орієнтується. Духовний ріст розвиток, я кажу зараз головне, а не то, скільки я складу прогнозів, чи як зачасто їх буду складати. Взагалі не про то мова. Бачите, що е- Що, власне, відбувається? І при тому це дійсності людина вважає, що от вона написала істину. Ну, я знаю, на кого звертати, на кого не звертати увагу, повірте. Є моменти, на які я звертаю увагу, бо є просто такі от розумні люди, які переконані, що вони гадають, що це правильно. Я наголосив, духовний ріст і розвиток – це те, що веде нас до перемоги. Оце зараз важливо. Оце зараз важливо. Так. Бачите, ще та вся сатанинська коаліція путлерівська не здається. Шаманять теж. Бачите, що відбувається? Шаманять теж. І будемо продовжувати нашою роботою нейтралізовувати негативні сценарії і реалізовувати хороші позитивні сценарії. Ворог ще хоче от плани, ще якісь сітки плете, ще в надії захопити, ще в надії напасти, відбити території. Бачите, що відбувається? Нападу карта. Що з цього вийде? Божа благодать, світло. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо над підняттям своїх частот, над підняттям своєї енергії. І час, який збігає. І знову ж таки, коли ця карта раніше випадала, ми говорили, що в багатьох зараз напрямках теж наші воїни потребують величезної допомоги. Чим годні, як годні, допомагаємо молитвами, фізично, матеріально, хто як може. Ми сильні, ми єдині, ми повинні підтримувати нашу армію. І ми це робимо. Я як можу, я так і роблю. Фізично, матеріально, енергетично, як можу, як вмію, як знаю, я це роблю постійно, кожен божий день. І кожен має зараз це робити, тому що в об'єднанні ми є сила, і ми того ворога здолаємо обов'язково. По оракулах мудрості сьогодні з'явився ось такий цікавий оракул між світами. От подивіться, наскільки він сильний, я зараз так ближче продемонструю. Ось тут така сіра сторона, це оте якраз все лихо, яке принесла та рашистська нечисть на нашу землю. І от вичищення, і ми рухаємося до того от кольорового. Дуже, дуже потужна карта, і оця карта говорить про актуальний перехід. Я наголосив, що до десятого-дванадцятого серпня йде досить така важка енергія, небезпечна енергія для України, від тих гадів можна чого завгодно чекати. Тому ми молимось, просимо за відведення гірших сценаріїв. А далі йде якби отакий як раз, і от з того чорно-білого от кольорове, раз, і як такий ключовий перехід, підсилення. Можливо, якраз в той час і прийдуть навіть ті далекобійні ракети та інші ракети, які ще більше підсилять, і наші воїни зможуть просто розбивати їхні бази, а таким чином контратакувати і успішно звільняти нашу землю від ворога. І знову Україна перед вибором. До чого цей вибір йде, до чого він веде. Аркан долі. Те, що має бути, те й відбудеться. Ще забув наголосити, що цими днями йде так по інформації до десятого числа теж таке значне викриття шпигунів, колаборантів. Деякі можуть бути на рівні політичному теж заміни певних людей, певних керівників і локально, і на високих рівнях. І також е, можуть бути ще важливі зустрічі та переговори України з іншими країнами для підсилення нашої армії, для підсилення того, щоб ми могли перемогти. Тобто зараз оцими днями це теж такі важливі певні зустрічі і, і співпраці можуть теж розпочинатися. Правда, яка повинна бути сказана, це, власне, то, про що я кажу, що ворогів будуть викривати. І такий от аркан для тих, хто у відчаї, хто каже, коли це все закінчиться, це ніколи не закінчиться. Ще раз наголошую, все має початок, все має завершення. Беремо себе в руки, беремо себе в руки, рухаємось ми напрямком правильним. Ще раз кажу, Україна переможе, це є факт. Хочеться, щоб це було чим пошвидше, я розумію кожному з нас. І над тим ми працюємо. Кожен день. Кожен божий день над тим ми працюємо. На рахунок областей гарячих точок України ми вчора дивилися, є в мене на YouTube-каналі прогноз. Подивіться, будь ласка, там є на період з третього до восьмого нуль восьмого. Тому по арканах сьогодні, які випали по оракулах, мені все зрозуміло. Навіть більш ніж. Ще раз наголошую, яким би не було сильним зло, завжди переможе добро. Ось так. Зло зараз дуже сильне, це правда. І пробує ще провокувати, ще нападати, ще робити якісь гадості. Це однозначно. Але все таємне стане явним. Україна рухається до перемоги. Разом ми сила. І хай буде так, хай все буде Україна.